У Дніпропетровську міліція припинила діяльність мережі букмекерських контор. Організували та контролювали гральний бізнес троє дніпропетровців. Майже 3 мільйони гривень – саме стільки складав їхній щомісячний прибуток.
Жители города Днепропетровска, которые на протяжении, скажем так, ну, достаточно длительного промежутка времени, мы можем говорить, до одного года, организовали и контролировали, занимались, поддерживали, скажем так, полностью по всем направлениям игорный бизнес.
Всього подільники облаштували роботу 22 залів під виглядом букмекерських контор. Послуги з онлайн-платежів зазначалися фактично на вивісці закладів, а насправді азартні гравці робили ставки готівкою.
Санкция по данной статье у нас составляет штраф в сумме от 10 тысяч до 40 тысяч необлагаемых минимумов доходов громадян Украины. Мы можем говорить о сумме штрафных санкций от 5 миллионов 300 до 21 миллиона гривен.
Наразі міліція з'ясовує інших учасників, причетних до незаконного бізнесу.